Вітаю! У цьому відео я розповім, як розділити один диск на два. Буду працювати із системним диском, тобто диском, на якому встановлена операційна система Windows. На моєму комп'ютері встановлено два фізичних диски. На одному фізичному диску знаходиться логічний диск C, на іншому знаходиться два логічних диска. Це диск D та диск H. Буду розділяти диск C на два диски. Оскільки я буду працювати з диском, на якому встановлена операційна система, то в процесі роботи потрібне буде перезавантаження комп'ютера. Хочу зразу попередити, що будь-яка робота з розділами диска може призвести до втрати даних, а також до пошкодження розділів. В 99% все проходить без проблем. Але в моєму досвіді, на жаль, траплялися ситуації, коли відбувалося пошкодження розділів і втрата інформації. Тому рекомендую перед тим, як розділяти диск, створити резервну копію важливих даних. Для того, щоб розділити диск, буду використовувати безплатну програму MiniTool Partition Wizard. Для початку її потрібно завантажити з офіційного сайту. Вибираємо «Завантажити». Далі «Завантажити безплатну версію». Зберігаємо та запускаємо файл. Натискаємо «Виконати». Вибір мови невеликий, тому залишаємо як є і натискаємо ОК. Потрібно поставити відмітку навпроти безплатної версії і натиснути Далі. Знімаю відмітку навпроти програми для резервного копіювання, тому що вона для мене не потрібна, і натискаю Далі. Знову натискаю Далі. Залишається зачекати на встановлення програми. Натискаю на кнопку Фініш і чекаю, поки відкриється програма. В програмі бачимо фізичний диск 1, на якому знаходиться два розділи. Один розділ зарезервований операційною системою, інший розділ – це диск C, на якому встановлена операційна система. Також є фізичний диск 2, на якому знаходиться логічний диск D та логічний диск H. Для того, щоб легше було орієнтуватися в розділах, я рекомендую поставити мітки. Це зробити дуже просто. Потрібно відкрити мій комп'ютер, викликати на потрібному диску контекстне меню та вибрати властивості. На вкладці «Загальні» написати мітку. У мене це Windows 7. На диску C потрібно викликати контекстне меню, тобто натиснути на праву кнопку миші та вибрати «Змінити, перемістити». За допомогою маркера зменшую розмір диска C. Зверніть увагу на те, що я забираю дисковий простір за диском, а не перед ним. Заберу в диска C близько 70 ГБ. Далі натискаю на кнопку ОК.
Тепер з'явилася нерозміщена область на диску розміром 70,3 ГБ. Викликаю на ній контекстне меню і вибираю Створити. Ввожу мітку, вибираю тип диска логічний, за бажанням можна вказати літеру для диска. Вибрати файлову систему. Я залишаю NTFS. Після цього необхідно натиснути на кнопку ОК. Бачимо, що у нас з'явився диск з літерою E. Ці зміни поки що віртуальні. Для того, щоб їх внести, необхідно натиснути на кнопку Застосувати. Тепер потрібно натиснути на кнопку Так. І натиснути на кнопку Перезавантажити систему зараз. Комп'ютер буде перезавантажений і розпочнеться процес розділення одного диска на два. Процес може зайняти тривалий час. Ні в якому разі не вимикайте комп'ютер, а також не натискайте ніяких кнопок. Всі операції будуть завершені тоді, коли операційна система повноцінно завантажиться знову. Після завершення всіх дій і завантаження операційної системи відкриваємо комп'ютер і бачимо створений наш диск, а також диск C зі зменшеним обсягом дискового простору. Всі операції були успішно завершені. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!